Привіт всім! Сьогодні з вами Саша Кубінський, і сьогодні я хотів би вам розповісти про біткоін. Це біткоін, хто ще не знає, це така скрипт-валюта, яка поки ще ціниться в ціні. Один біткоін зараз коштує приблизно 279 доларів. І сьогодні я покажу, як можна заробляти біткоїни. Ось так є спеціальний сайт Free Bitcoin. На ньому можна заробляти біткоїни і виводити на свій біткоін кошельок. Тут не так уж важко. Тут ви просто граєте в лотерею. Нажимаєте Claim Your Free Bitcoin Now і вводите капчу. Є різна, є що номером, є така версія і ще така. 30, нажимаємо Roll. Я виграв 715 сатошей. Сатоші, ну, все, що більше, ну, більше нуля, це біткоїни. Все, що далі, то сатоші. Це їм можна грати щогодини. І так як курс міняється, і різну, ну, кількість можна виграти. На ссылку на кошелек, де реєструвати, кину в описанні. Так же само кину в описанні сайт він на цьому. Так, ну це і тут не така ж важка реєстрація. Просто зареєструватись і там вести тут. Ввести в профілі свій біткоін адрес. Він при реєстрації його треба буде вводити. Так, другою темою цього відео буде, я вам розповім, як заробляти Free Dogecoin. Free Dogecoin. Це так само майже як біткоін, тільки вона ще не така популярна і ще не піднялась в ціні, але прийде час, що воно буде набагато дорожче, і тому я раджу зараз заробляти їх. І це такий самий сайт, як і Free Bitcoin, від тих самих ну, людей. А ви думаєте, навіщо їм роздавати біткоїни, це все і до... Просто дивіться, в них на сайті багато-багато реклами. Я так мав сайта свого, то й заробляти, як, ну, чим більше посетителів, більше, типа, клікають на рекламу, тим більше ви можете заробити.
То вони десь місяць ще мають 50 тисяч доларів. І, ну, то їм не так уж жалко віддавати ну, біткоїни і дог. Тут так само можна. Так що ви не думайте, що це обман чи ще щось. Вводимо капчу. Прийняло. Може вибити картинка, вибрати. Так, ще я вам не розповів, тут є два способи получати щогодини і мультидог. Вам покажу спосіб. Тут це мінімальна ставка. Наприклад, вибирайте, ну, якщо у вас є багато їх. Якщо нема, то хай буде так і два. Вибирайте три. І, ну, наприклад, ставите. Більшість працюйте з одною кнопкою. Я працюю Bet High. Програли. Удвоє. Програли. Ще раз. Ще раз програли. І так, поки не виграємо. Виграли. Виграли один, ну, один дог, десь половина, пів дога. І скидуємо так донизу. Ставимо знову. Піднімаємо. Знову. Виграли. І так опускаємо, і так і граємо. Це найкращий спосіб, як тут заробити. Але якщо у вас менше десь 100, ну не 100, навіть 50 догів, я не раджу цей спосіб використовувати. Бо ви ще можете все програти. Так само і на Free Bitcoin можна грати, тільки тут менша цифра. Ставимо 1,3. Ну, от на 3. Програли удвоє. Програли, ще удвоє. Програли. І так поки не виграємо. Виграли. Ну і так далі. Ще тут можна заробляти ну, на рефералах, яких ви приглашаєте. З кожного реферала ви будете мати 50% їхнього заробітку. Так що це самий вигідніший спосіб. І ну, на ссылку на кошелек, ну, FreeDog теж кину в описанні. Ось я зараз зайду на свій кошелек. Так, зараз в мене є 240 ну, догів, dogecoin, які, ну, я можу обміняти або на біткоін, або, ну, в інші валюти. Я вам кину обмінника під описанням. Ви там можете вибирати кращі обміни валют. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всі ссылки будуть в описанні. Всім пока!